Добрий день, друзі. Ну що, подивимось, що зроблено. На даний час потихеньку е, працюю в даному напрямку, так як планую через пару днів запускати сюди рачка. Що поставив? Поставив лампу світодіодну тридцять вісім ватт, ледовська, тридцять вісім ватт. І вона у нас видає чотири тисячі на чотири тисячі. Дану лампу я придбав в Епіцентрі за двісті п'ятдесят гривень. Ну, світло, я вам скажу, в підвалі в мене набагато темніше. Світло ярке, цікаво. Да. І це не чотириста гривень лампа, а всього лиш двісті п'ятдесят гривень. Саму вибрав саму дешеву, провів шнурок, кабель підключив. Поки далі буде тут стояти у нас розеточка, яка буде виключатись і включатись по часу. Так як це підвальне приміщення, виключив світло, немає світла. А так у нас буде світло по времени. Тобто дванадцять годин буде світло в день, вночі воно буде вимкнуто, так як і положено. Далі, що ще зроблено? Поставив такий ящичок для того, щоб вдруг не буде хватати кислорода нашим ракам, щоб вони могли вилазити і спокійно собі дихати. Вилізти вони не зможуть наружу, так як з одного і другого до другого боку далеченько. Во. Я думаю, що це нормально. Сьогодні нарізав труб двадцять п'яточка, двадцять п'ятка, ось, різних там. А, а яка двадцять п'ятка? п'ятдесятка. А це ось двадцять п'ятка. Нехай буде, думаю, була в мене. Ви ж бачили, що плавала. О. Нарізав. Оце п'ятдесятки, тут три труби. Скільки е, схованок, самі порахуйте, напишете, е, будь ласка, в коментарях, скільки виходить схованок тут. Так як я не рахував. І ще буду е, ще нарізати, так як чим більше схованок, укриттів для них, тим більше посадка може бути е, рака. Це дуже добре. Е, плюс в трубах, що ти їх можеш в подальшому ось так З'єднувати, з'єднувати, і в тебе получиться длинна е, ця схованка. Сюди трубу додаєш, ще одну, і отак чик-чик з стяжечками. Я вибрав поки стяжки. Не знаю, хочу попробувати. Все мене влаштовує, так як у мене немає пістолета і клея. Во, заїхав в Аврору, двадцять дві гривні, сто стяжок, маленькі. Вот так от. Також, як ви бачили, стьок є. Є стьок. От так я от придумав. Самостьоком буде по кругу. Воно буде вода подаватися в акваріум. І самостьоком спускатися у нас в наш е, фільтр. І з фільтра вода йде опять знову нагору, і тут буде фільтруватись. Це ви в подальшому все помітите. І я вам засніму. А, і ще. Е, зараз от я залью ось такий препарат Sun Aqua Safe, так як е, днями вже я запускаю рака сюди. Візьмі, це триста вісімдесят шість гривень, це ціна е, за цею банкою, це двісті п'ятдесят мілілітрів. І ще йшло сюди е, очі, е, очисник води, називається е, чиста чи дзеркальна вода, чи щось таке, щоб вона була не мутна. Ну, я не буду е, ту жидкость сюди заливати. Та жидкость в мене залита в домашньому акваріумі, я заливаю. Ну, побачу, може потім колись спробую, але це, типу, швидкий старт. Заливаєте воду з крана, скважини, там, не знаю, і заливаєте на десять літрів п'ять міліграм оцеї жидкості. І вона буквально відразу можна запускати туди рибу, всю любу акваріумну, ну, скажімо так, культуру. Во. Ну, якщо видно, оце вам інструкція. Ну, я її читав. п'ять літрів, ой, п'ять міліграм на десять літрів води. В колпачку тут десять міліграм. Тобто залив десять разів. Давайте я поставлю наш телефон якось.
Ось так. Щоб вам було видно. Оце десять міліграм отут в колпачку. Це десять літрів. Значить, нам тут сто шістдесят літрів. Е, подивимося, скільки в нас вийде. Це десять літрів. Ой, ну, буває. Нехай там половина колпачка. двадцять літрів. Щас пів колпачка дольємо. тридцять літрів. Так, сорок буде. Бачите, воно синеньке. сорок літрів. п'ятдесят. шістдесят. сімдесят. вісімдесят. дев'яносто. сто. сто десять. Підождіть. Поспішив. А, ну да. Е, в колпачку. Так, п'ять мілілітрів. Так, сто десять, сто двадцять літрів. В колпачку, точніше, да, десять, наче десять. Ну, не столь важно, самі порахуєте. Е, чи пів, кол-, пів колпачка, а, з одної сторони ось, е, це буде п'ять мілілітрів, з іншої сторони десять, навіть, да, мабуть, десять мілілітрів. Ну, і ще один. Нічого страшного не буде. Тут е, знахо-, е, знаходяться, е, бактерії, чи, е, е, ці, не бактерії, а, е, різні, різні живі, живі, е, ну, нехай будуть бактерії, я не, не пам'ятаю. Напишіть мені в коментарях, як їх назвати. Во. І вони почнуть зараз, е, тут роз-, е, розпліджуватись, примножуватись, і дана вода стане пригодною для запускання, е, сюди любої рибної культури, і в тому числі і рака. О. Ще залишилось. Я думаю, і воно не, не вредне. Більше залєш, нічого страшного. Це рекомендація як мінімальна п'ять міліграм на десять літрів. Ну, краще залити більше, тому що хто його знає, яка там вода в тому крані більш хлорірована, менш хлорірована, хлор воно убирає. Ну, і, і в тому акваріумі, де в мене зараз рачки, я також заливав оцю Aquasafe. Нічого страшного, з рачками, як ви бачите, немає. Вони живі, здорові, їдять.
Ростуть. Якось так. Користуйтеся, бо хто не займався рибками, то і не знає, що є швидкий старт. Заливаєш, година, і рибку можна запускати. Так що, дякую вам за увагу. Відео, яке є, таке є. Став, ставте, будь ласка, лайки, поширюйте наш е, канал. Може, комусь пригодиться, знадобиться, або хтось помітить таких, що е, займається даною культурою, роз, розведенням раків та підскаже, що де не так, що так, може десь покращити, по, можна щось дешевше зробити. І самі ви подивитесь, і мені допоможете. Дякую вам за увагу. Залишайтесь з нами.